У домашнього тирана знайшли гранату. Волиняни облаштували в машині А З С. Обпік руки й обличчя. Деталі пожежі в Ковелі. Пожежа з постраждалим трапилася в Ковелі. Горіло в квартирі на першому поверсі. Через сильне задимлення надзвичайники під час пожежі за допомогою рятувальних капюшонів евакуювали двох людей, що живуть вище. Під час гасіння пожежі травмувався тридцятиоднорічний власник квартири. Його забрали в лікарню з термічними опіками рук та обличчя. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електроприладу, повідомили в Де Ес Ен Ес. Ущент згоріла літня кухня на Ковельщині. Пожежа сталася в селі Забужжя Рівненської громади. На місці працювали рятувальники із сусіднього населеного пункту. Загасили займання з допомогою двох водяних стволів. Потерпілих, на щастя, не було, а от від літньої кухні нічого не лишилось. Щодо причини пожежі, то її ще встановлюють. Облаштували А З С у машині та продавали паливо. Цим займалися горе-бізнесмени з Волині, точніше, з Нововолинська. Вони обладнали автомобіль трьома ємностями по тисяча літрів кожна. Усі мали системи перекачування та паливороздавальні пістолети. Цим автомобілем чоловіки приїжджали до покупців на заздалегідь обумовлене місце. Продавали підакцизний товар за ціною значно нижчою ринкової. Крім того, правоохоронці викрили мешканця Горохівщини, який, не маючи відповідної ліцензії, торгував дизельним пальним. Під час обшуків знайшли понад десять тонн дизельного пального сумнівної якості, талони на майже сімдесят тисяч літрів, готівку, сто тридцять вісім платіжних карток різних банків, чорнові записи тощо. Приїхала на домашнє насильство, а там ще й граната й запал до неї. Поліцейські продовжують знаходити у волинян зброю. У Маневичах, до прикладу, у сорокачотирьохрічного жителя Колок, який п'яним їхав на електроскутері, знайшли гранату еф один і запал до неї. І в першому, і в другому випадках небезпечні предмети вилучили та направили на дослідження. вісім тисяч доларів за непридатність до служби в армії. За такою схемою працював тридцятидвохрічний уродженець Володимира. Він пообіцяв цивільній дружині військовозобов'язаного допомогти із визнанням її чоловіка непридатним до служби в армії, оформленням для нього відстрочки від призову під час мобілізації, зняттям із військового обліку та внесенням відповідних даних до інформаційної системи «Оберіг». За це, звісно, хотів грошей. Якщо жінка відмовиться платити вісім тисяч доларів, то певнив, що її чоловіка невідкладно призвуть до війська. Зловили підозрюваного, коли той отримував частину суми.
Йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Перевіряється ймовірна співучасть у злочині інших осіб. На Волині затримали двох чоловіків, які збиралися незаконно перетнути кордон. Помітили їх у прикордонні Ковельського району. Чоловіки рухалися в бік держрубежу, яким, як згодом з'ясувалося, планували перейти у незаконний спосіб. Правопорушниками виявилися двадцятиоднорічний мешканець Вінниці та двадцятитрьохрічний житель Донецької області. Міру покарання визначить суд. Маємо трагічну звістку з фронту. У бою під Новоданилівкою, що на Запоріжжі, дев'ятого березня загинув волинянин Владислав Юхимов. Захиснику було двадцять три роки. Сам із Харківщини останні роки мешкав із сім'єю в селі Рогожани Устилузької громади. У нього залишилась мама, дружина й півторарічний син. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На війні загинув захисник із селища Іваничі Юрій Черняк. Його серце перестало битися першого березня від отриманих травм, несумісних з життям, внаслідок ракетного удару на території Дніпропетровської області. Похорон героя відбудеться чотирнадцятого березня. Вічна пам'ять захиснику України. На Курщині загинув військовий з Волині тридцятидев'ятирічний Олександр Оксентюк. Він із села Згорани. У війську мав посаду оператора взводу протитанкових ракетних комплексів стрілецького батальйону. Загинув захисник десятого березня під час ведення бойових дій біля населеного пункту Мала Локня Курської області. Вічна пам'ять герою. На війні помер п'ятдесятивосьмирічний волинянин Степан Ткачук. Серце захисника перестало битися одинадцятого березня, коли він перебував у пункті тимчасової дислокації підрозділу. Поховання відбудеться тринадцятого березня. Вічна пам'ять герою. У Запорізькій області загинув молодий захисник з Волині Віталій Забродський. Йому було двадцять три роки. Родом із села Глинянка Вишнівської громади. Серце військового перестало битися дев'ятого березня в районі Кам'янського Запорізької області. Вічна пам'ять герою. Луцька громада попрощалася із героєм. Провели в останню дорогу військовослужбовця Святослава Каразію із Прилуцького, який загинув на Донеччині. Серце захисника перестало битися першого березня в бою з ворогом. Йому було сорок шість років. Герої відспівали в церкві святого Івана Хрестителя села Прилуцьке. Поховали на тамтешньому кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника.
Була ситуація, ми поверталися з позиції, був прильот F P V якраз в задню частину автомобіля, там розшило трошки защиту бака, повідривало трохи ззаді. Але саме була ситуація в тому смішна, що як їхали, і мій побратим сказав, що інтересно, витримає ця машина прильот F P V. І через, буквально через хвилин десять тільки бам, прильот F P V. І він же каже, я вже більше не хочу перевіряти. Попало якраз сюди в задню частину, ось виднося ще далі, що розшита защита на бакові. Як нас підкинуло, я саме перше, що закричав, ми живі, саме головне, газ в поле і полетіли. Ще зі мною там сослуживець був, підлетів так в машині, що головою вдарився в потолок, каже, я побачив світло в кінці тунелю. Пошкодження були незначні, машина далі виконує свої бойові обов'язки, навіть не після того не зупинилася, бо зразу ми на другий день знову виїжджали на ній. Бувало таке, що ще осколок попав в колесо, але так як тут а, зроблено, що можна доїхати навіть на пробитій резині, вона все одно виїжджала, доїжджала до місця, де безпечніше, щоб можна було замінити на запасне колесо і далі продовжувати рух. Ну, як почалась війна, зразу зрозуміли, що треба було щось робити. Були, стояли на блокпостах, потім е, побачили така ситуація, що вже ну, якби наші блокпости не, не дуже потрібні, бо почали відгонити ворога. І після того почали щось робити далі, щоб заробляти. Працював далекобійником. Польща, Німеччина, Румунія. Бували случаї, що привозили волонтер, волонтерство. Генератори привозили з Європи, і там і одяг, як, і продукти харчування. Їхав на кордон, ну, зупинили, сказали, їдемо для перевірки документів. Поїхали, перевірили, сказали, придатний. І пішов служити, попав так, вже рік в бригаді служимо на Вовчанському напрямку. Та які емоції? Я не ховався і ніколи не, не, не собирався ухилятися. Казав, як дадуть пов'язку, піду служити. Дали пов'язку, пішов служити. Батьки плакали, жінка теж плакала, але вже на даний час якби змирились з тією думкою, що ну, треба служити, треба захищати Ніхто, крім нас, і хтось мусить це виконувати. Не будемо всі сидіти вдома і говорити, а вони там тільки гроші заробляють. У мене да, сусіди такі є, що які казали так, але я завжди кажу, хто хоче гроші заробити, нехай йде до нас і попробує, як вони заробляються. Вони всі кричали, що теж підуть служити, але як <coughs> показує практика, що тільки на словах такі всі герої, а як десь щось, то вони вже зразу починають: ой, я там не можу, хто ж буде вдома. А я казав, кажу, а якщо прийдуть до тебе на двір, ти теж будеш казати, я не можу, я буду ховатися. Можливість завжди є попасти на свою посаду, таку, як ти займав на гражданці, і попасти в підрозділ, де ти потрібний як водій, то завжди є така можливість. Саме головне не боятися і говорити. Мене так само, мене, якби не запитали е, за водіїв, то теж би, може, не попав би водієм. А так спитали, чи, чи водії є. Я зразу не, не злякався, сказав, що є водій. Ну, пішов і зараз якби служу по своїй іменно спеціальності, тею, що я люблю займатися своєю справою. Тут зараз е, їздимо на, трошки на менших машинах, якби не тягачі, але їзда вона завжди їзда. Техніка трошки помінялася, але їхати треба. Трошки условія такі, що не завжди можна спокійно доїхати. Дороги, грязь, болото, але завдяки таким машинам на повному приводі великим, то можна заїхати ще до хлопців, завести їм забезпечення, все, що потрібно для автономної роботи. Машини, пальне, все, все є в достатній кількості, слава Богу, нас забезпечують. Ремонти теж більшість всього забезпечує нас бригада, так що ну, машини нормальні, машини їдуть. Як щось ламається, швидко ремонтуємо, що своїми силами, що загін допомагає. Там теж є хлопці, які ремонтують машини постійно. І всі, хто мені на, на даний момент попадались, дуже хороші хлопці, бойові, пройшли багато чого. І я від них тільки наоборот щось е, переймаю, якийсь опит, як воно має бути, щоб було все добре. У нас є старшина, який готує завжди нам поїсти нормально, щоб приїхати з виїзду, повечеряти і відпочивати. І солянку дуже смачну готує, і супи готує. От навіть вчора там готував смачний суп, грибний. Та не страшно на війні. Завжди треба бути обережним і слідкувати за всім, що відбувається. Саме головне не, не впадати в паніку, а продовжувати рух, щоб не зупинятися, бо вони бачать, що попали в тебе і ти зупинився, то вони будуть летіти ще пару дронів, щоб тебе добити. Але якщо ти машина ще може передвигатися, то завжди треба не зупинятися і продовжувати рух, щоб виїхати з тієї зони ураження. У мене стиль такий був їзди, я завжди любив літати. Навіть як на гражданці був водієм-далекобійником, так що мене, мене камери дуже любили ловити на штрафах. Тут не оштрафують, тут, а, тут за перевищення ніхто тебе не зупинить і не скаже, що ти перевищив на десять кілометрів. Тут, а, наоборот, якщо маєш такі, такий досвід водіння і знаєш, як в одній чи в другій ситуації себе повести за, за кермом, що коли тебе заносить чи ще щось, чи коли на скорості треба їхати, ну то тут а, ти можеш себе проявити на дуже добре. Багато хто вже тут а, побачив, як ми їздимо, і захотів і машину собі купити, і права вже зараз на даний момент вчиться на права, щоб їздити, бо йому дуже... Він раніше був тільки на комп'ютері їхав, а зараз, як подивився, як ми їдемо на позиції з ним і з позиції повертаємося, то захотів собі набути такий опит. Я йому казав, що вчися, будеш їздити. І він на даний момент зараз, ну да, часом бувають смішні ситуації, бо дзвонить, запитує, що в мене машина не заводиться, але то нічого, я йому завжди кажу, ти хоч подивись, чи там солярка є. Каже, я за страх. Приїжджаю, кажу, а ти чого туди поїхав? Він заїхав посередині поля на такій машині, що вона там в житті не проїде. І дзвонить до мене, я трошки за страх, я не можу далі проїхати. Ну, бувають ситуації. Сідаєш, виїжджаєш, розказуєш, що він, який він молодець у нас. Наш підрозділ став після виїзду сюди дуже вже, ну, якби, як велика родина, це дійсно, бо всі, якби, як ми говоримо, Побратим — це краще, ніж брат. Так що, ну так як в мене дві сестри, так що завжди хотів мати брата, так що зараз наоборот дуже зріднилися так з хлопцями.